Зараз я би хотів перейти до традиційної частини свого виступу. Йдеться про нагородження кращих учнів, які протягом навчального року продемонстрували, показали свої міцні знання, конкурентно спроможні знання за участь і перемогу в районних та обласних олімпіадах. Благодійниками, спонсорами призів, які я сьогодні вручу, були наші колеги, які зараз проживають не в Яблунові, які проживають за океаном. Це колишня вчителька початкових класів Волощук Дар'я Петрівна і вчитель трудового навчання Семчук Юрій Юрійович, які щороку, пам'ятаючи про те, що ми маємо таку традицію, допомагають нам е, з призами. Отож, щоб не затримувати час, я переходжу до нагородження. Я би хотів людей, яких ми нагороджуємо, рухатися швидше, щоб зекономити час. За перше місце на районному етапі конкурсу знавців української мови імені Яцика та друге місце на районному етапі мовно-літературного конкурсу імені Шевченка нагороджується учениця шостого Б класу Юлія Ткачук. Ми вітаємо Юлію бурхливими оплесками. За зайняті перше місце на районній олімпіаді з математики, перше місце на районній олімпіаді з історії, друге місце на районному етапі конкурсу Шевченка, друге місце на районному етапі української мови імені Петра Яцика та третє місце на обласній олімпіаді з математики приз одержує учениця восьмого класу Марія Курищук. За зайняте перше місце на районній олімпіаді з християнської етики, друге місце на районній олімпіаді з англійської мови, третє місце на районній олімпіаді з української мови та друге місце на обласній олімпіаді з християнської етики приз одержує учениця восьмого класу Христина Бойчук. Не так вітають переможці обласних олімпіад. За зайняте третє місце на районному етапі мовно-літературного конкурсу імені Шевченка приз одержує учениця десятого А класу Дарина Долішняк. За друге місце на районній олімпіаді з математики і третє місце на районній олімпіаді з української мови приз одержує учениця десятого А класу Марія Явдошняк.
За третє місце на районній олімпіаді з англійської мови та третє місце на районній олімпіаді з історії приз одержує учениця десятого Б класу Іванна Фальбійчук. Вітаємо Іванку. За активну участь у позакласному житті школи приз одержує учень одинадцятого класу Роман Дужак. За активну участь у художній самодіяльності школи приз одержує учениця одинадцятого класу Діана Юрковська. Дякуємо за спів, Діана. Всього тобі найкраще. За зайняте друге місце на районній олімпіаді з екології приз одержує учень одинадцятого А класу Олег Будрович. Вітаємо, Олег. Дякуємо за все. За зайняте друге місце на районній олімпіаді з біології, за зайняте третє місце на районній олімпіаді з англійської мови та третє місце на районній олімпіаді з інформаційних технологій. І з подякою за все те, що цей учень зробив для школи. Приз одержує учень одинадцятого класу Роман Миронюк. Переходимо до спортсменів. За активну участь у спортивному житті школи приз одержує учень одинадцятого Б класу Андрій Миронюк. Спортсмени бігають швидше. За активну участь у спортивному житті школи приз одержує учень одинадцятого Б класу Василь Миронюк. За активну участь у спортивному житті школи приз одержує учень одинадцятого класу Орест Полюк. Вітаємо, Орест, дякуємо за досягнення. За активну участь у спортивному житті школи приз одержує учень одинадцятого класу Тарас Попович. За активну участь у спортивному житті школи нагороджується учень одинадцятого Б класу Назар Вінтонюк. Дякуємо. За активну участь у позакласному житті школи та спортивні досягнення приз одержує учень одинадцятого класу Тарас Заячук. Дякуємо, Тарас. Вітаємо.
На сам кінець я би хотів трошки більшої уваги, тому що е, учень, який одержує приз, фактично досяг абсолютного рекорду у новітній історії школи Яблунівської по кількості перемог в олімпіадах різного рівня. Послухайте. За зайняте перше місце на районній олімпіаді з історії, перше місце в районній олімпіаді з біології, перше місце на районній олімпіаді з екології, перше місце на районній олімпіаді з економіки, друге місце на районній олімпіаді з правознавства, третє місце на районній олімпіаді з хімії, третє місце на районній олімпіаді з англійської мови, третє місце на районній олімпіаді з географії, третє місце на обласній олімпіаді з економіки, третє місце на обласній олімпіаді з екології. Під бурхливі наші оплески і з великою вдячністю ми вручаємо приз Андрію Никоровичу.